Танці, музичні композиції, вірші та театральні номери. У селі Коцюбинці відбувся благодійний концерт на підтримку ЗСУ. Організували його з нагоди Всесвітнього дня працівників культури та майстрів народного мистецтва. Урочистий захід об'єднав митців, представників творчої інтелігенції та жителів Васильковецької громади.
Радуйся, Марія, Діво чиста, ти смиренням світ перемогла.
Коцюбинці славилися з давен-давен своїми творчими колективами, і вже такі старші люди, вони завжди приходять на наші концерти і віддають теплі оплески нашим маленьким виконавцям. Наші концерти проходять на благодійну тематику, адже ми всі кошти переказуємо на Збройні Сили України, на підтримку наших хлопців, які зараз на передовій.
Також під час урочистого заходу нагородили подяками тих, хто невтомно працює на культурній ниві, особливо в період війни. Від найстаршого до найменшого жителя Васильковецької громади долучаються до різних творчих заходів та благодійних акцій, які допомагають не лише зберегти культуру, а й підтримати моральний дух українців.
Особливу подяку для наших найменших, і вони, різна категорія в нас танцювальних колективів, зразковому дитячому аматорському ансамблю танцю «Колоритм» Коцюбинецького будинку культури, керівник Валентина Лозінська. Давайте поаплодуємо їй.
Наш будинок культури дуже розвиває, залучає діточок. Ми дуже всі задоволені, дуже в нас гарно, наші діти мають куди подітись, ну, по ідеї. Всі танцюють, співають, і в нас найкращі викладачі, найкращі вчителі. Ми дуже їх сильно любимо.
Жителі села розповідають, благодійні концерти тут відбуваються періодично, тому кожен такий захід – це не просто виступи талановитих місцевих артистів, а й підтримка військових. Тому кожен відчуває себе частиною великої та сильної спільноти, яка, попри всі труднощі, вірить у перемогу України.
У нас є танцювальний колектив такий, дуже дітей багато ходять туди, внуки мої ходили. Ну, часто наше село процвітає, дуже раді, що молодь хоче займатися, ходять туди.
В нашому селі часто відбуваються концерти. Відколи війна, у нас концерти йдуть на підтримку ЗСУ, збирають кошти. Наше село досить багато коштів назбирало.
Тяжкий час сьогодні для нас, українців, але якось ми живемо і стараємося пережити це все. І живемо, надіємо на те, що війна закінчиться і все стане на своє місце.